В цьому випуску: Ф'юрі може закінчити кар'єру після цього бою. Воррен про плани Тайсона. Його форма неймовірна. Хірн про відновлення кар'єри Кличка. Зараз цей боксер небезпечніший, ніж Майк Тайсон. Холіфілд розкрив свого фаворита. Хто стане королем боксу? Вердикт Тайсона Ф'юрі. Нарешті українця визнано кращим боксером року. Ломаченко може подарувати пояс IBF росіянину. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Відомий британський промоутер Френк Воррен розповів, як проводить час Тайсон Ф'юрі після поразки Олександру Усику у реванші. Після реваншу з Усиком я розмовляв з Тайсоном два рази. Тайсон мені сказав, що хоче провести свій час разом з сім'єю. Він взяв час на відпочинок і повинен бути з сім'єю. Зараз Тайсон насолоджується часом з рідними. Він провів два важкі тренувальні табори і заслужив на це. Чи продовжить Тайсон кар'єру? Це його рішення. Я не буду його переконувати, що потрібно робити. Він провів два важкі бої з Усиком, це багато у нього забрало. Тайсон Ф'юрі має не тільки боксерські здібності, а й уміння продавати бій. Завдяки його словам, деяким це подобається, а деяким ні. Але він справді здатний привернути увагу до бою. Якщо він вирішить не продовжувати свою кар'єру, це буде втрата для боксу. Адже Тайсон одна з найбільших зірок у цьому спорті. Чи потрібен боксу Тайсон Ф'юрі, щоб продовжувати битися через великі шоу? Популярність і привабливість, яку він приносить у спорт. Те, що потрібно боксу, і те, що потрібно Тайсону, можуть бути різними речами. Тайсону потрібен спокій, йому потрібно мати життя поза боксом, і він це зробить. Чи це буде зараз, через рік або два. Так буває в боксі. Настає момент, коли бійці самі розуміють, що їхня кар'єра в рингу закінчена. Я б хотів, щоб він працював з нами в Квінс поза рингом після завершення своєї кар'єри, тому що він може багато чого дати боксу. Він розумний хлопець, він знає бокс, це буде втрата для спорту, якщо він повністю залишить бокс. Він може бути, наприклад, чудовим промоутером. Я вже працював з ним, коли він повернувся після всіх своїх випробовувань, і це було добре для нас обох. Я дуже ціную його і хочу для нього найкращого. Якщо він хоче продовжувати битися, я буду з ним. Якщо він хоче піти на пенсію, я скажу: Боже, благослови тебе, йди і насолоджуйся відпочинком. Ф'юрі лише 35 років, і хоч він вже досяг неймовірних висот у боксі, хотілося б ще побачити його в ринзі упродовж кількох наступних років. Його унікальний стиль, харизма та вміння створювати великі шоу роблять його незамінною фігурою у світі боксу. Тайсон має ще достатньо часу, щоб подарувати фанатам кілька незабутніх боїв і закріпити свій статус легенди спорту.
Можливе повернення Володимира Кличка продовжує бути головною темою обговорень у боксерському світі, адже відставний український боксер розмірковує над своїм наступним кроком. Ще кілька тижнів тому Кличко здавався задоволеним життям поза боксом, але спекуляції, що колишній чемпіон світу хоче повернутися на ринг, посилилися, а його потенційним суперником називають Тайсона Ф'юрі. Впливовий британський промоутер Еді Хірн прокоментував можливе повернення на ринг легендарного українського боксера. Мені здається, що Володимир досить розумний і може ухвалити власне рішення про відновлення кар'єри. Кличко провів тривалий час поза рингом, але він завжди підтримував себе у неймовірній фізичній формі. Давайте згадаємо його поєдинок проти Ентоні Джошуа. Не можна сказати, що це був жахливий виступ з боку Володимира. Усі бачили, що Джошуа багато пропускав, і його ледь не побили. У будь-якому випадку повернення на ринг – це завжди важко. Кличко сильна людина і великий боксер, тому будь-яке його рішення буде правильним. Багато фанатів з нетерпінням очікують можливого повернення Володимира Кличка на ринг. Адже на відміну від виступу Майка Тайсона у 58 років, Кличко в 48 все ще перебуває у чудовій фізичній формі. Його досвід і сила дають усі підстави вважати, що як мінімум таких бійців, як Джейк Пол, Володимир би легко відправив на відпочинок. А от бій проти того ж Джошуа виглядав би захопливо. Евандер Холіфілд знає з власного досвіду, наскільки небезпечним був Майк Тайсон. Залізний Майк залишається наймолодшим чемпіоном світу серед важковаговиків в історії, здобувши титул у 20 років, 4 місяці та 22 дні, пройшовши шлях до чемпіонства після того, як виграв свої перші 19 професійних боїв нокаутом, 12 з яких в першому раунді. В 96-му Тайсон зустрічався з Холіфілдом, де Майк був великим фаворитом, але Евандер здивував всіх, вигравши нокаутом в 11-му раунді. Це призвело до реваншу через 7 місяців, який здобув велику популярність. Після того, як Тайсона дискваліфікували в третьому раунді за те, що він відкусив вухо Холіфілда. Зважаючи на те, що Холіфілд стояв проти Тайсона в рингу, він добре розуміє, чому тому дали прізвисько найнебезпечніша людина на планеті. Але сьогодні він розказав, якого світового чемпіона він вважає навіть більш небезпечним, ніж свого колишнього суперника. Джервонта Девіс дуже хороший боксер. Він дуже досвідчений боєць. Він чимось нагадує мені Парнела Вітакера. Парнел був вправним боксером. Танк Девіс майстерний боксер. Він має потужний удар. У нього є і те, і інше. Це робить його небезпечнішим, ніж Тайсон. Джервонта Девіс – чинний чемпіон світу за версією WBA у легкій вазі. Він має непереможний рекорд 30-0, з яких 28 перемог нокаутом, зупинивши таких боксерів, як Райан Гарсія, Лео Санта-Крус і Роллі Ромеро в своїй кар'єрі. Девіс повертається на ринг в березні, коли захищатиме свій титул у бою з Ламонтом Роучем.
Колишній чемпіон світу в хевівейті Тайсон Ф'юрі розповів, кого вважає майбутнім світового боксу, і його слова мають підґрунтя. Мозес Ітаума та Нік Бол – ці хлопці є справжніми діамантами в боксі, заявив Ф'юрі, підкреслюючи, що вони мають величезний потенціал і в майбутньому можуть стати лідерами світового боксу. Ці слова Ф'юрі викликали неабияке обговорення, адже один з найбільших боксерів сучасності не поскупився на компліменти для двох молодих зірок. Раніше чемпіон світу Олександр Усик також не залишився осторонь і поділився своїм баченням майбутнього боксу. Усик заявляв, що Мозес Ітаума має всі шанси стати найкращим супертяжем майбутнього. І не дарма Мозес на профі-рингу у хевівейті виграв 10 боїв, з яких 8 завершив достроково. Такий вражаючий старт не міг не привернути увагу як фанатів, так і великих чемпіонів. Багато хто порівнює його з Майком Тайсоном, а його промоутер Френк Воррен вже готує бійця до титульних боїв. І це все у віці 20 років. Не менш вражаюче досягнення у 27-річного Ніка Бола, який виграв 21 поєдинок і вже встиг завоювати титул чемпіона WBA в напівлегкій вазі. Бол здобуває перемоги одним за одним, і його кар'єра лише набирає обертів. Таким чином, ці два британські боксера, на думку Ф'юрі, це не просто молоді перспективні спортсмени, а справжні зірки, які будуть диктувати свої умови в боксерському світі у найближчі роки. Бокс знову на порозі нових революційних змін, і за словами Ф'юрі, саме ці молоді таланти стануть новими лідерами, які захоплять естафету у свої руки. В Лондоні пройшла церемонія нагородження престижного журналу The Ring, яка викликала великий резонанс, але не обійшлося без скандалів. Український чемпіон у надважкій вазі за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександр Усик заслужено отримав титул «Боксер року» за підсумками 2024 року. Ця нагорода стала черговим підтвердженням його домінування в професійному боксі. Конкуренція була сильною. Серед претендентів на це звання були такі потужні спортсмени, як Хосе Родрігес, Даніель Дюбуа, Унто Накатані та Оскар Колазо. Але найбільше здивування і обурення викликав включений до номінації Артур Бетербієв, який підіграє пропаганді Кадирова і Путіна. Постає логічне питання, чому журнал, який претендує на статус найвищого авторитету у світі боксу, допускає до номінації спортсмена, який підтримує диктаторів і бере участь у піарі режимів. Повертаючись до успіхів Усика, він провів блискучий рік. У травні українець здолав Тайсона Ф'юрі роздільним рішенням суддів, відправивши британця в нокдаун у дев'ятому раунді. Ця перемога зробила Усика першим абсолютним чемпіоном у хевівейті за останні 25 років. Не менш знаковим став грудневий реванш, де Усик знову впевнено переміг Ф'юрі, цього разу одноголосним рішенням суддів. Перший бій між українцем та британцем став справжньою подією року за версією The Ring, а дев'ятий раунд цього поєдинку визнано раундом року. На врученні нагороди Олександр видав мотиваційну промову.
Привіт всім! Спершу хочу подякувати Богу за свою сім'ю, за свою команду та його високоповажність. Дуже вам дякую. Цей рік був чудовим для мене, для моєї команди та для моєї країни. Для мене це дуже важливо. Якщо ви хочете допомагати людям, якщо ви хочете дарувати посмішки, давати гарну освіту, гарну поведінку, посміхатися, бути щасливими людьми. Дякую вам величезне. І я хочу подякувати своєму супернику, моєму найкращому другові Тайсону Ф'юрі, моєму другові жадібному пузу. Дуже дякую тобі, ти чудовий суперник. Незважаючи на всі досягнення Усика, включення до номінацій скандальних фігур, таких як Бетербієв, ставить під сумнів неупередженість та моральність журі. Чи варто виданню, яке має величезний вплив на боксерський світ, так легковажно ставитись до репутації? Чемпіон світу за версією IBF у легкій вазі Василь Ломаченко досі не ухвалив остаточного рішення щодо своєї подальшої кар'єри, і це питання стає все більш нагальним. Ходять чутки про можливе завершення кар'єри українця, однак сам боксер ще не підтвердив цю інформацію. Менеджер Ломаченка Егіс Клімас нещодавно заявив, що перш ніж зробити будь-які заяви, Василь повинен пройти медичне обстеження. Лише після цього він зможе оголосити рішення щодо своєї майбутньої кар'єри, що насправді залишає фанатів у напрузі. В той час, як український чемпіон вагається, Міжнародна боксерська федерація IBF не стала чекати на рішення Ломаченка і вирішила організувати бій за тимчасовий титул чемпіона світу. У поєдинку зійдуться два претенденти – росіянин Заур Абдулаєв та американець Реймонд Мураталья. Обидва боксери вже продемонстрували результати і тепер їм належить битися за можливість стати тимчасовим чемпіоном. Якщо ж Ломаченко таки ухвалить рішення завершити свою кар'єру, то переможець цього бою отримає титул і стане новим чемпіоном IBF у легкій вазі. Таким чином, якщо Лома все-таки вирішиться завершити кар'єру, а тимчасовим чемпіоном, не дай Боже, стане представник з болот, то титул IBF легкої ваги потрапить до орківських рук. Хочеться запитати, якого дідька росіян ще не виключили з боксу? І що вони роблять в титульних боях? Показують своєму народу, що їхні дії безкарні? І що в цивілізованому світі їм влаштовують теплі прийоми? Браво, федерація! Як би хто не ставився до Василя, але краще хай титул залишиться в нього, аніж перейде в руки оркам. Друзі, а як ви гадаєте, чи завершить кар'єру Ломаченко при таких неприємних обставинах? І чи набереться колись сміливості Міжнародна боксерська федерація, виключивши зі списку російських недобійців? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!